Ми продовжуємо нашу програму «В об'єктиві». Я Андрій Скоп. То чи варто говорити правду? І кому вона потрібна на сьогодні, ця правда? Ми продовжуємо нашу розмову з громадськими діячами. Ігор Ожиївський, голова об'єднання небайдужих громадян, Богдан Панкевич, голова громадської організації Українська Галицька асамблея.
Дуже приємно.
Пане Ігоре, почнемо від вас. Ото чи варто говорити правду? В тій ситуації, в якій є зараз Україна, чи варто критикувати владу? Чи граємо тим на Путіна, чи не граємо?
На мою думку, правду завжди потрібно говорити, тому що коли ти говориш правду, ну, якщо я християнин і маю якісь, ну, визнаю якісь християнські моральні цінності, то правду я зобов'язаний говорити. Навіть, ну, зобов'язаний, так вчить нас, будемо говорити, наше віросповідання, що ми правду повинні говорити, не таїти правду. Я не говорю, що ми повинні опускатися до критиканства і критикувати огульно все, але висловлення правди, і якщо хтось робить якісь помилки, чи то уряд, чи то президент, чи будемо говорити різні посадовці, навіть мій колега, я буду говорити правду і казати, що ти тут помиляєшся або робиш не то, що потрібно то робити. Не дивлячись, що йде війна, чи яка тяжка ситуація в державі, що держава перебудовується, але ми повинні висвітлювати правду повністю.
Пане Богдане, ну, на вашу думку, в тій ситуації, в якій є Україна, чи можна все говорити? І що це правда є в тій ситуації?
Слухайте, то, що не можна, це є спецінформація, ми її знати не будемо. Крапка.
Логічно.
Решту все можна говорити. Пізнайте правду, правда вас вільними зробить. Якщо будемо приховувати правду, ми станемо рабами брехні і запутаємося в тому. Вертаємося до старих радянських часів. Зверху жили боги, політбюро, знизу був плебс без права. Ним маніпулювали і тримали дурними. Дурними можна маніпулювати. Ця технологія один до одного перейшла в незалежну Україну. Прекрасно її використовує і влада, і опозиція, бо вони потім міняються місцями, влада стає опозицією. І далі є все таке: зроби чоловіка дурним, і ти зможеш його приватизацією забрати, що він мав, можеш маніпулювати ресурсами громад, можеш робити з бюджету собі в кишеню переливання і на офшори перекидання міжнародної валютної допомоги. Все буде файно. Головне, тримай людей щасливими і дурними.
І це наші мас-медіа, перепрошую, ми зараз є в мас-медіа, але це стосується до тих мас-медіа, які чомусь вливають двічі більше, ніж заробляють, чомусь вони вливають, та для того, щоб маніпулювати суспільством, щоб триматися при владі, щоб утримати закритий клуб влади від того, щоб нові люди, наприклад, теперішні люди Майдану, туди доступилися.
Там.
Я би ще казав до Богдана, додав до того, що ти говориш, не тільки зробити людей дурними і тримати в інформаційному вакуумі, або давати інформацію, яка, можливо, не відповідає дійсності, тому що, ну, прикрасити, гарно зробити, то є перший, тоді люди не знають, що робити, і живуть домислами. Хтось сказав, хтось переповів, і отак ніби виходить. І друге, є дуже тяжко, коли людина є бідна. Бо якщо держава робить людей бідними, тоді бідними людьми так само можна маніпулювати. Я тобі дам якісь там ніби подачку, ну, наприклад, вчителям додамо якусь там маленьку премію, тому що ти вже будеш мовчати. Лікарам ще щось додамо. Пізніше навіть з тими субсидіями так само, ну, ми вам ніби щось додамо. Але хоча люди не знають, що робиться з тими субсидіями, як оформити. Тобто бідними людьми і ті, що живуть в інформаційному або в брехні, в інформаційному вакуумі, легко маніпулювати. Сказати, ти так маєш робити. Так як Богдан казав за совєтських часів, історія переписувалася, мали вірити в те, що сказали, неправду говорилося, і виховували від школи, від садочку, будемо говорити, аж до університету і до роботи виховували людей, які були безхребетні або вірили тій інформаційній потузі, яка давала брехню. Ми мали гарний приклад, наш колега, твій вчитель, так само наш колега, покійний Сашко Кривенко. Так. Він завжди, який не був він, але він завжди говорив правду. Якщо йому не подобалося, він, ту будемо говорити, роботу виступав, кидав, але він коло себе згуртовував людей і починав такий проект, де та правда висвітлювалася. Правда ж було таке? Правда.
Там.
А результат, пане редакторе, ми маємо в сусідній державі, де є результат маніпуляції системного говоріння неправди всіма, і владою, і засобами масової інформації. От маємо зараз зомбі, населення зомбі. Оце буде результат неговорення правди.
Отож, чи хочуть люди чути і знати правду в матеріалі наших журналістів?
Так, хай вона буде погана, але була правда. А то, що показують хоч по телебаченню, в якому стані наші воїни, це наші діти. Це наші діти. То мене, от, я розстроюся, я плачу, в мене сльози на очах. Тому що мені боляче. І я би могла купити шльопанці, але я боюся нарватися на лже-волонтерів.
Та щоб на щось надіятись.
То щось би думали, щось надіялися, з охотою навіть і хлопці би воювали більше йшли би. А так уникають, бо знають, що все надаром. От за то і правда потрібна нам.
Так. Ну, наприклад, ситуація в Росії, їх дезінформують, і вони думають, що нас у Львові вбивають, не знаю, те, що відбувається. Насправді це не так, все спокійно, все.
Звичайно. Хоча останнім часом здається, що цієї правди аж забагато. І в кожного своя правда, і кожен висловлює цю правду, і потрібно об'єктивно людині сприймати її.
Ну, звичайно, це ж, ну, тобто потрібно бути в курсі всіх справ. І якщо, ну, ти не знаєш, що відбувається, ти не знаєш, як тобі реагувати, як тобі діяти, тобто, що тобі думати.
Правду постійно треба говорити, а зараз тим більше. Та тому що правда завжди перемагає. І тому не треба лукавити, треба говорити так, як є в житті.
От на вашу думку, які би ви особисті приклади привели того, що ви хотіли би сказати, але не можете сказати? Чи ви маєте якісь такі приклади, пане Богдане?
Знаєте, це є ото, що пан Ігор казав про огульне очорнення. От цього і неділі читали Євангелія з прекрасною інструкцією, як говорити, скажімо, з людиною, яка робить погано. Треба поговорити сам на сам, не помогло, приведи свідків, поговори при свідках. І третім кроком опубліч, дай тому розголос. Тому ми не можемо, не розуміючи суті справи, не перевіривши, відразу давати розголос. Ми маємо прекрасну інструкцію з Євангелія. От. Треба її дотримуватися, але коли не допомагає, публічний розголос, суспільний, громадський повинен зупинити неправду, зупинити зловживання, зупинити негідні вчинки. Є дуже важко. Я знаю, що мав в своєму житті, кожен мав, напевно, дилему. Або я говорю зараз правду і роблю собі гірше, або я тихонько так, знаєте, як то по-нашому, так по-совєтськи промовчу, тут десь там щось, ніби я не побачив, ніби то якось воно мене не стосується і не буду псувати стосунки. У нас у Львові це особливо, на Галичині. Кожний зі всім пов'язаний. Кожний є родич, кум, знайомий, з ким вчився, дружив, працював, жінки і так далі. Ви розумієте, тут не годен сказати правди, якщо це не стане форматом доброї, гідної поведінки. Зараз воно є поки що якимсь форматом таким нетиповим.
Йому що більше треба, він що варять? Це мусимо переламати. Знову так вже затаскана теза, ми є зобов'язані загиблим на Майдані, ми є зобов'язані тим більше тим, хто гине на війні, то що ми будемо зараз, чекайте, вони під кулями стоять, а ми не можемо правду сказати? Ну, смішно.
Ну, гарна теза, дійсно. Люди ризикують своїм життям, здоров'ям, майбутнім, бо ми не знаємо, яке їх майбутнє чекає тих, які вертаються з війни, а ми боїмося говорити правду. Що сталося, пане Ігоре? От ви говорили про Сашка Кривенка, але це ціла плеяда була журналістів, які завжди говорили правду. Що стало, що поламалося? Чому знову почалася маніпуляція брехнею?
Ну, я думаю, на мою думку, ну, це моя приватна думка, багато хто, можливо, я не знаю, не можу огульно говорити, але відчуття є таке, що одні собі дістали добре якусь, будемо говорити, посаду, одні дістали кошти величезні, які примовчують, бо не хочуть то говорити. Одні купили різні політичні проекти, і люди зупиняються. Чого я того не розумію. Ну, наприклад, такий приклад проведу. Є в нас закон, прийнятий, підписаний плюрустрацію. Але я щось не бачив таких публічних, будемо говорити, якісь опублікованих матеріалів деякого керівника вищої посадової ланки, якого би зняли починаючи від колишнього міністра, заступника міністра, голови адміністрації, перші заступники. Тобто нема того. Тобто ніби ми все забули. Те, як Богдан говорив, ну, неділя була зіслання Святого Духа. Так? І я думаю, що кожному в нашій душі, кожному серці є та іскра Святого Духа, який живе. Але якщо ми перестаємо говорити правду, воно горить так, але пізніше воно починає засипатися попелом. Щоб не сталося так, що от той вогонь, який горить в кожній людині, бо я вірю, переконаний, що він горить в кожній людині, ми засипемо попелом і пізніше вже розпалити, то буде дуже тяжко. Тоді треба перейти через якісь себе переступити і знову почати той вогонь розпалювати. Я, по своєму прикладу, може я в багатьох питаннях колись і постраждав багатьох по своїй роботі, але я завжди старався і говорити правду. Тобто не йшов там за якимись, як сказати, посадами чи інше. Бо я рахую так, що і людина, яка навіть сказала правду і щиру правду, не, ну, сказати, не стала повією, політичною повією чи інше, і сказала ту правду, я готовий, наприклад, іти і тій людині, навіть я перейти, руку подати, яка то зрозуміла. Яка не зрозуміла, ну то вона може з часом зрозуміє, що ти щось говорив і говорив їй правду. Я рахую, що то лікує суспільство. І завдання журналістики, завдання громадських організацій, діячів, які починають зараз вставати, Будемо говорити, на ноги, якраз почати очищуватися.
Найбільше, напевно, мені шкода і тривожно за журналістів. Тому що ви є ті, хто найбільше кожного дня, я думаю, навіть має оцю дилему. Бо є власники радіостанцій, телеканалів, газет, і дуже часто та правда є проти того, що їм, тим власникам, є вигідно і зручно. І то є страшний виклик, бо то втрачається робота, за тим стоять сім'ї, діти. Я не знаю, який має бути прийнятий закон про українську журналістику, бо з того починається донесення правди до людей. Журналіст мусить бути захищений від свавілля власника, олігарха, щоб він міг говорити правду.
Я вас розчарую. Знаєте, я в журналістиці працюю ще з середини 90-х років, і я вам скажу чесно, насправді дуже часто дилема стоїть не між власником засобів масової інформації, а між собою і собою. Це в 90% випадків. Тобто, можливо, 10% десь якісь власники коригують то, що їм вигідно маніпулювати якоюсь інформацією. Звичайно, що ми не будемо заперечувати, що є таке. Але в більшості самі журналісти не хочуть, або не можуть, або думають, чи варто це робити. Я казав, що я перед програмою спілкувався з багатьма львівськими журналістами, готуючись до програми, і вже всі говорять в один голос: ми змучилися не до кінця говорити правду. Власне, не брехати, а не до кінця говорити правду. Щоб не було звинувачення, що ми граємо на Путіна, на Росію. Все, прийнято рішення якесь внутрішнє для більшості, ми говоримо те, що є. Бо інакше вони перетворюють нас на російських журналістів. І тому от, я би хотів запитатися, що повинні зробити і політики, і громадські діячі, ну, крім журналістів, щоб зламати в собі отой страх говорити правду.
Не очищення влади, продовження схем корупції. Це, якщо про це не говорити, якщо про це говорити, ми граємо на Путіна, чи якщо про це не говорити, ми граємо на Путіна.
Ну, то принаймні так всі декларують. Якщо ти критикуєш президента, уряд, владу на місцях,
Я питаюся, якщо не говорити про зловживання влади, ми граємо на Путіна, чи ми навпаки не граємо на Путіна? Тобто, я думаю, що якщо ми говоримо правду, очищуючи владу, міняючи систему влади, це є то, що Путін найбільше боїться.
я з вами категорично погоджуюся, бо я також, власне, чому моя ідея була цієї програми, щоб заперечити тезу, що говорячи правду, ви граєте на Путіна. Навпаки, коли ми говоримо правду, ми робимо йому шкоду, тому що від правди зло втрачає силу.
Абсолютно.
Від брехні і півправди воно здобуває силу.
Пане Ігоре, ви багато років працювали в Українській католицькій церкві, так? На досить високій посаді. От на вашу думку, яка роль церкви в тій ситуації? Бо зрозуміло, з громадськими діячами, журналістами і політиками, так, вони завжди є від чогось залежні, навіть самі від себе. Церква все-таки є незалежна. Що в тій ситуації церква може зробити, щоб людям доносити ту правду? Бо якщо ми не будемо доносити тої правди, люди будуть її собі, як ми вже говорили, вигадувати, жити в ній, і тоді ще гірше буде, небезпечніше.
Ну, так, ну я не священник, але моя думка така, що завдання церкви то фактично вести людей до спасіння, так? До другого життя вічного, так? Якщо і готувати, то нас, кожного з нас до того підготувати. Церква перед нами ставить її заповіді Божі, є, так? Заповіді Божі, і ти, маючи вільну волю, як християнин, готовий чи не прийняти то, і чи не жити по тих заповідях Божих. Тобто ти повинен зробити вибір в своєму житті, або я живу чесно, згідно моральних християнських принципів, або я тоді зраджую. То не означає, бо нас дуже багато деколи приймають християнство, як, знаєте, як таке от зовнішнє. Я прийшов, помолився, зробив гріх, пішов, посповідався і далі готовий той гріх робити. Ні, якщо ти є справді готовий жити з моральними принципами, тими, то повинен ти жити і бути прикладом, що на тебе дивилися, що ти є прикладом в тому житті, яку посаду ти займаєш. Маленьку чи більшу, то є роль церкви – виховати таких громадян, починаючи з школи, з садочку, щоб ті громадяни наші відчули, що вони є вільними людьми. Бо людина вільна, на мою думку, вільна людина, вона не може робити зла, якщо вона вільна. Вона може тільки робити добро.
Я ж нагадую приклад, коли був замах на Івана Павла II, він прийшов, власне, до свого того вбивці, так, прийшов і сказав: я тебе як священник, я тебе прощаю, але ти мусиш нести покарання за законами держави.
Так.
Я веду цей приклад до того, що ми маємо колосальну, не побоюся того, жахливу корупцію в армії, і ми не маємо прикладів боротьби з тою корупцією, а про неї всі знають, і про всі між собою говорять. Знову ж таки, щось, інформація якась виходить ззовні, але знову ж таки стараються не говорити, бо ми граємо на Путіна, так? От чому не карають тих злочинців?
Все пов'язано. Все пов'язане настільки глибоко, настільки зацементовані зв'язки, ще старі, помаранчеві, януковичівські. Ви ж бачите, це закритий клуб. Наша влада – це є закрите акціонерне товариство. Туди доступаються тільки ті, хто став там своїм, Або іншими якимись шляхами, але то є закрите. Там тільки перетасовують ті пазли, розумієте? То подивіться, що зараз робиться. Очищення влади хтось бачив?
Ніхто.
Фейкове якесь там кількох людей. Там хтось з балкону стрибнув, ще невідомо, ще чого він стрибнув і чи сам стрибнув. Розумієте, ми нічого не бачимо. І в армії,
Тобто ви хочете стрибнути з балкону, це вже очищення влади.
<laughs> якщо контрабанда між ДНР, де хлопці гинуть, так, а через кордон іде контрабанда, лівий вугіль сюди, продукти туди, 5 мільярдів, я не пам'ятаю, в місяць оцінюється гривень, об'єм контрабанди, навар, вірніше, так званий на контрабанді.
Це єдиний спосіб очистити владу. Так?
Хто то буде очищати? Що, президент не може губернатора Луганської області, який кришує там по дуже багатьох волонтерських інформаціях, поміняти? Гелетея, ну, паяца, перепрошую, тримали міністром оборони, з кількох людей положили, яке було постачання армії, ну жах, на волонтерах це все трималося, на тих копійках, та люди вже не можуть з себе виконувати два рази функції держави, раз платячи податки, а другий раз ще свої кишені армію забезпечуючи.
От мене ви підняли питання дуже важливе, контрабандна митниця. Ну зараз контрабанда зазнала якісь такі розмахи, що навіть в кращі часи, як в лапках Кучми, такого не було, так? І всі це знають, ніхто про це не говорить. Але питання в тому, що ви говорите про контрабанду ДНР і ЛНР, і ви згадали там про адміністрації, так, державні. Але коли ми говоримо про не говоріть правду, бо армія боїться тої правди, бо не можна, в нас війна. Але це ж армія має закрити кордон. Хіба не прикордонники? Чи це мають робити чиновники?
Ну, армія настільки є під наказом, це люди є настільки по статутах, ви розумієте, що вони просять деколи волонтерів, пролобіюйте, бо ми голодні, пролобіюйте, бо ми не маємо.
Армія.
Та напишіть, ні, де просять волонтерів за нас напишіть, бо ми се боїмо написати рапорт і
Деколи.
Вони ж прийняли присягу, вони є під законом, і фактично будь-яке невиконання наказу командира, то є кримінальна відповідальність, може зрада батьківщини.
підписатися. Розумієте? Але це армія не тоталітарної країни має бути, а демократичної.
Так. Фактично.
І рапорт начальству, рапорт через голову начальства, якщо начальство корумповане, це є обов'язок має бути, а не ЧП.
Має бути. І розглядатися ті питання мають, і висвітлювалися ті питання. Тому що єдине, я говорю, що є ще питання доступу журналістів до інформації. Тому що так само і журналісти, перед журналістами, я, на мою думку, я не знаю, Андрію, як вас, журналісти, але відчуваю, що журналістів до всієї інформації не допускають. Яким чином тоді журналісти можуть висвітлити? Там є бар'єр, там є бар'єр, там є бар'єр, і там ставлять дуже багато бар'єрів. І журналісти повинні все ж таки зібратися ще і сказати, що ми вправі мати, як будемо говорити, четверта влада, так, мати Доступ до будь-якої незакритої інформації, яка не несе державну таємницю, і ту інформацію, перепустивши через свої знання, через свій розум, через своє бачення, не викривлено представити людям, щоб вони могли оцінити і зробити. Доступно.
Дуже вам дякую, пане Богдане, дякую, пане Ігоре. У нас вийшла така, я думаю, гарна розмова. І висновок тої розмови. Давайте говорити правду. Власне, правди боїться зло. Зло – це зараз є Путін і його армія орків, так скажемо. Власне, завжди зло боїться правди. Дякую вам за увагу.
Дякую.